Місто у скорботі. На Вічевому майдані імпровізований пам'ятник зі світлинами хлопців, котрі загинули під час подій у Києві. Люди запалюють свічки пам'яті та моляться за своїх героїв зі сльозами на очах.
В великому сумі всі, ми всі українці, тому що бачимо, що діється з нашими дітьми. Просто нам не байдуже. Ми підійшли і помолилися, і діти в школі теж будуть всі молитися за душі цих молодих людей, які віддали життя за нашу батьківщину, за нашу Україну.
Я скорблю зі всіма родичами тих дітей, з рідними, і ми всі молимося і кажемо: вічна пам'ять героям. Це герої України, які полягли дійсно такі страшної смерті. Хай Бог їх поселить там, де всі святі і праведні спочивають.
По місту чорні стрічки на національних прапорах. Державний стяг на майдані приспущений. Скорботну символіку на своїх балконах розмістили самі мешканці. Солідарна з людьми й обласна рада прийняла рішення про оголошення 24 січня днем жалоби за загиблими під час протестних мирних акцій у місті Києві.
Розуміючи і поділяючи цю скорботну позицію франківської громади, прийняли таке рішення і оголосили сьогоднішній день днем жалоби. Крім того, мешканця Долинського району, котрий втратив око, який постраждав, ми будемо старатися надати матеріальну допомогу на його лікування з тим, аби хоч якимось чином зменшити той біль, аби якимось чином порятувати його здоров'я.
Деякі підприємці вшанували героїв ще до рішення президії облради, почепивши на прапори біля своїх установ скорботні стрічки.
Довідався, що вже в нашому протистоянні, чи як це в нашій війні за незалежність новітній, загинуло перших двоє українців. Коли я про це довідався, я вирішив вшанувати, звичайно, героїв. Є офіційні якісь моменти, а є просто речі, як це, як обов'язок. І навіщо чекати того, що очевидне.
Поминатимуть героїв і в церквах, адже у своєму рішенні обласна рада звернулась до українських традиційних церков щодо проведення панахид за загиблими.